Професор, професор, вивчаю нові завдання. Цікава книжка, правда?
Так. Так.
Подобається виконувати завдання з цієї книги?
Так.
Чемний хлопчик?
Так.
Тобі, ти любиш таке щось знімати цікаве?
Так.
Я тебе дуже люблю.
Так.
А ти мене любиш?
Так.
А цьому теж? Так.
Битки.
Любі друзі, всім привіт! А ми продовжуємо разом з вами виконувати круті завдання з книги Монтессорі.
Кинку, кинку, кинку,
Тут є два дуже легких завдання в цій книзі, і ми їх разом з вами виконаємо, об'єднаємо в одне.
кинку.
А ви можете повторювати разом з нами, і так буде веселіше. Значить, що нам потрібно для першого завдання? Це таця, з якою ми постійно працюємо, коли виконуємо завдання з цієї книги. Отже, що потрібно зробити з тацею? Значить, тацю потрібно перенести з одного місця, де вона стоїть, так, на інше місце. Ви говорите своїй малечі, куди саме перенести, і ми що робимо? Переносимо тацю. Отже, Сергійко зараз спробує це зробити, а ви робіть разом з нами, так буде веселіше. Тому давайте пробувати. Погнали! Носиш її і ставиш на е, стіл.
Так.
Бери її. Обережно, так. Помаленько. Так. І ставиш на стіл. Молодець, можеш собі поплескати. Тобі вдалося. Молодець.
Так.
Дайте увагу на вік вашої малечі, щоб таця не була заважка, а така легенька, яку дитина зможе підняти і перенести. Завдання можете давати і ускладненіше, і легше. Тут же вибирайте самі. І напишіть нам в коментарях, чи вийшло у вас перенести тацю без... Ставимо тацю на місце. Поки ми знаємо, що не працюємо. Можеш занести, поставити на місце тацю?
Так.
Вдасться тобі таке?
Так.
Ну, давай. Добре. Молодець, тобі вдалося. Дінта. Наступне завдання буде пов'язано із стільцем. Треба маленький стілець, відповідний до зросту дитини. Треба взяти стілець і також його перенести з одного місця на друге. Так як це завдання дуже-дуже легке, ми об'єднали їх два в один, а ви повторяйте разом з нами. Отже, синочку, що робимо?
Дуй, дуй.
Підходимо до стільчика і переносимо його куди? До машинки. Зможеш це зробити?
Так.
Давай!
Молодець, можеш собі поплескати. І переносимо наш стілець на місце. Не спіши, помаленьку. Ставимо його. Бачите, малечі все вдається. Ура! Молодець! Великий-великий молодець. Тобі вийшло переставити стілець на його місце. Поплескати тобі?
Так.
Ура! Любі друзі, повторяйте з нами, бавтесь, це дуже весело, круто і саме основне, що ваші діти вчаться чогось нового. Здається, це просто, але повірте, для них це складно і для них це цікаво. Ми випробовуємо всі завдання, навіть якщо вони для нас дуже прості, щоб ви просто знали, як їх виконувати.
Всім па-па! Всім па-па!
Всім па-па! Любимо вас!
Па-па!